Точність результатів, що дають можливість розробити ефективний план лікування. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні користуються різноманітними методами діагностики. Це допомагає виявити відхилення в роботі органів та систем на ранніх етапах, навіть до виникнення конкретних симптомів, що дає можливість розпочати лікування раніше і уникнути подальших ускладнень. Один із ефективних методів є ультразвукове обстеження.
Починаючи з ультразвукового обстеження голівки і закінчуючи ультразвуковим обстеженням кістково-суглобової системи, специфічні методи – це ультразвукове обстеження ока, це ультразвукове обстеження з доплером судин усіх локалізацій можливих. І, в принципі, всі доступні методи обстеження у нас ультразвукові проводяться.
Робота з дітьми особлива і наповнена хвилюванням, тому лікарі вдаються до різноманітних психологічних методів, аби розслабити та налаштувати маленького пацієнта, а головне – допомогти вузькопрофільному спеціалісту у правильному діагностуванні.
У пацієнта були скарги на болі внизу живота, справа внизу живота. То ми перший діагноз, який маємо завжди виключити, це гострий апендицит. Ми оглянули, визначили, що немає даних ультразвукових симптомів. Відповідно, ми допомогли в розстановці всіх крапок над «і», які ставить нам лікар-хірург.
Головне завдання лікарні – це зекономити нерви та час батьків.
Ми з вами знаходимося в кабінеті функціональної діагностики, де проводиться ехокардіографія серця, електрокардіографія та інші обстеження, які вкрай необхідні. Це руки, очі наших лікарів-клініцистів, які виставляють правильний діагноз, призначають лікування вже після того, як лікарі саме відділення діагностики і кабінету функціональної діагностики провели свої обстеження.
В умовах сьогодення діти все частіше проживають стресові ситуації. Відтак можливість отримати графік електричної активності головного мозку, який видають в процесі електроенцефалограми, легко та доступно. Також завдяки сучасному обладнанню є можливість обстеження шлунково-кишкового тракту та видалення сторонніх тіл, які дитина випадково проковтнула. Нині ця процедура майже безболісна.
Були введені в роботу вже фіброволокнисті ендоскопічні системи. Зараз вони є набагато покращені, тобто сам діаметр гнучкого фіброендоскопа він є менший. Також є місцеві методи знечулення, ну і є загальна седація.
Відвідувачі лікарні задоволені отриманими послугами.
У нас було направлення до лікаря, ми звернулися, нам ще супутньо ще до кількох лікарів. Дуже приємно, що все в одному місці, не потрібно ні переїжджати, ні додаткові якісь витрати на дорогу в пошуках, так як місто, ну, велике, так розбудоване. І мені дуже сподобалось. І приємний підхід лікарів, гарне обслуговування.
Усім майбутнім відвідувачам обласної дитячої лікарні варто пам'ятати, щоб не створювати зайвих черг, потрібно записатися на прийом до лікаря заздалегідь.
Самостійно йти на обстеження не вартує. Спочатку потрібно звернутися до лікаря-клініциста, який побачить Ту симптоматику або синдромальний діагноз і в подальшому вже скерує на більш точні і виважені обстеження, чи діагностичні, чи лабораторні. Ні в якому разі не займайтеся не тільки самолікуванням, а й самообстеженням. Ви при цьому витрачаєте лишні кошти, які б могли потратити на свою дитину в зовсім іншому плані.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».